Всім привіт! У нас Epson L сто тридцять два, така проблема частенька, як починає не тягнути листи. Друкуємо двісті десятим листом, тому зараз швиденько розбираємо. Найчастіше це буде саме ця проблема. Дивіться, все побачите. Може зробити будь-хто. Потрібно викрутка хрестова. Для цього все. Все, що вам потрібно. Зараз я покажу, в чому проблема. Процентів дев'яносто, що це буде саме ця проблема, що потрібно. Викручуємо чотири гвинтики. Буде відео у нас наступне про те, як замінити ролики. Це в тому випадку, коли у вас, наприклад, затягує два листи, або також погано затягує, то потрібно замінити там ролики і резиночки. Тепер нам потрібно щось тоненьке, щоб в ці дирочки так нажати. Зараз знайду. Тут такі флажочки, які просто треба нажати. Нажимаєте один, два. Піднялося. У вас буде таке відчуття, що ви щас щось зламаєте, все буде хрустіти, все буде такі звуки видавати. Це нормально, вони всі так знімаються, все, кришка знялась. Все. Можна переробити все завгодно, але проблема найчастіше саме ось тут. Бачите, оцей механізм, він просто відпав. Ось він, не на своєму місці. А зазвичай відпадає ось оця малесенька пружинка, її в Україні дуже важко знайти, але реально, ціна її приблизно вісімдесят гривень. Оце розбираєте так, якщо немає пружинки цієї на місці, шукайте в принтері, якщо вона в принтері у вас десь, ви її знайшли, вам повезло. Якщо ні, замовляйте і все буде добре друкувати. Зараз ставимо цей механізм на місце. Якимось чином він злетів. Найчастіше це трапляється, коли у вас застряє лист і ви його назад витягуєте. Але буває і таке. Таке вперше, що злітає саме ця штучка. Зараз ми і все, ми її на місце поставили. Наступне відео буде, як замінити ролики. Також швиденько, за п'ять хвилин, своїми руками, без майстра. Збираємо все докупи назад. Так само. Ставимо якось раком боком цю кришку, щоб воно все защолкнулося. Ви почуєте це, що воно стало на місце.
Повертаємо, бачимо, що тут у нас не защолкнулося. Тут трошки складніше буде. Не знаю, з чим це пов'язано, але кожного разу так все. Ці защолкнулись. Кріплення. Так, гвинтики назад всі. Я не знаю, скільки нас це зайняло, хвилин п'ять, мабуть. Можливо, можна і швидше це зробити. Ну, це найчастіша проблема, коли перестає затягати листки швиденько. Робимо все. Наступне відео про ролики, як їх замінити самому, як це зробити швиденько, без майстра, де замовити, яка ціна і що потрібно саме, які ролики і які пружинки, тому що деякі продавці продають без пружини. Я покажу, навіщо потрібна та пружина. Це саме той варіант, коли захватує два-три листа одразу. Так, це у нас на місці, так він і не витягнувся. Також покажемо потім заміну памперса самого, як це зробити також. Та, можливо, що потрібно чистити, щоб проводити, проводити таку маленьку йому хімчистку.